Добрий день, я Єрмошкін Олексій Сергійович, вчитель фізичної культури міста Одеси, ліцею номер шістдесят п'ять.
Моя педагогічна ідея – зміцнення та збереження здоров'я школярів. Вона спрямована на розвиток відповідальності батьків та учнів щодо збереження власного здоров'я в умовах дистанційного та змішаного навчання. Що може зробити для вирішення цієї проблеми вчитель фізичної культури? Як багато сьогодні має знати та вміти шкільний вчитель, щоб бути потрібним та корисним сучасним дітям у цей час? Мета моєї педагогічної діяльності – організувати фізичне виховання з учнями таким чином, щоб воно забезпечувало кожній дитині гармонійний розвиток, допомагало їй використовувати резерви свого організму для збереження, зміцнення здоров'я та підвищення його рівня. Для реалізації своєї педагогічної ідеї було створено YouTube канал, де учні мали змогу переглянути відео з правильним виконанням вправ. Також створив сторінку в Instagram, за допомогою якої приймали участь в челенджах Junior S та Klitschko Foundation. Для зацікавлення дітей розробляв цікаві квести. Завдяки цьому вдалося зосередити увагу та зацікавити, підтримати дітей у цей складний час. Діти з нетерпінням чекають наступного уроку. У реальному часі проводжу уроки онлайн за допомогою програми Zoom. Також у Zoom використовую функцію сесійних залів, де розподіляю дітей на групи, де вони виконують різноманітні інтелектуальні завдання, такі як кросворди, ребуси та вікторини. Ефективність моєї педагогічної ідеї. Залучення батьків до уроку – це дуже корисно для дитини, тому що дорослий приклад, а саме батьків, мотивує та надихає дитину до здорового способу життя. Також на уроках діти навчились відрізняти корисну їжу та коригувати своє харчування. Важливу роль має позакласна робота, яка проводиться з дітьми. Це різноманітні змагання, челенджі, флешмоби, а також підготовчий процес. Мої досягнення та здобутки. Отримав багато грамот, сертифікатів та нагород. Досягнення вчителя – це дзеркальне відображення досягнень його учнів та власне зростання. Як результат, маю певні досягнення моїх вихованців. Головне для мене – це не перемога, а бачити зацікавлені очі дітей, які йдуть до своєї мети. Ніколи не забуваю про свій саморозвиток, завжди скористаюсь можливістю пройти нові курси, відвідати семінари, лекції, вебінари, а також підвищення кваліфікації. Я вважаю, що вчитель повинен завжди розвиватися та здобувати нові знання та досвід. Дякую за увагу!